Вітання вам, малята! Ми з України. Я з вами хочу сьогодні вирушити знову в країну математики, де живуть цифри, геометричні фігури, знаки, цікаві лабіринти. Ми з вами вже знайомі з цифрою і числом один, з цифрою числом два, геометричними фігурами кругом, квадратом та трикутником. Подивіться, у мене в гостях сьогодні ведмедик Ма. У нього є кошик з яблуками і грушами. Давайте викладемо їх на смужки. Подивіться, скільки смужок ви бачите? Дві. Яких кольорів вони? Сині і зелена. Де розташована синя смужка? Вгорі. Де розташована зелена? Внизу. Викладемо з вами на верхню синю смужку яблучка, а на зелену нижню груші. Під кожне яблуко викладаємо грушу. Скажіть, чого менше, яблук чи груш? Правильно, груш менше. А скільки груш не вистачає? Однієї. Отже, груш менше, ніж яблук на одну. Молодці! А скільки яблучок лежить? Правильно, більше, ніж груш. Отже, яблук більше, ніж груш на одне. Малята, а що потрібно зробити, щоб яблук і груш стало порівну? Правильно, потрібно покласти ще одну грушу. Скільки тепер яблук і груш? Тепер груш стільки ж, скільки ж і яблук. Порівну, однаково або дорівнює. Ой, подивіться, ведмедик Ма є ще один кошик, в якому є горішки і морква. Давайте з вами викладемо їх знову на смужки. На синю викладемо горішки. Один, два. А на зелену смужку викладемо морквинки. Один, два, три. Чого більше? Вірно, морквинок. А наскільки морквинок більше, ніж горішків? Морквинок більше, ніж горішків, на один. А наскільки менше горіхів? А горіхів менше, ніж морквинок на одну. А що потрібно зробити, щоб їх стало однаково? Вірно, додати іще один горішок. Скільки тепер горіхів і морквинок? Тепер горіхів стільки ж, скільки й морквин. Порівну, однаково або дорівнює.
Подивіться, ведмедик чекає гостей. Зайчика і білочку. З якого боку сидить зайчик? Вірно, ліворуч. А з якого боку сидить білочка? Правильно, праворуч. Він для них приготував гостинці. Що лежить на столі? Морквинки. Що лежить під столом? Горіхи. А зараз подивіться, чи вистачить гостям гостинців? Так, вистачить. Одна морква зайчику, одна білочці. Дивимося на таблицю. Посередині знаходиться ведмедик Ма. А що знаходиться під ведмедиком? Вірно, горішок. А що знаходиться над ведмедиком? Вірно, морква. А хто знаходиться ліворуч від ведмедика? Білочка. А праворуч від ведмедика? Та це ж зайчик. Молодці, малята! Ведмедик, зайчик і білочка дякують вам за те, що ви додивились до кінця. І я задоволена. Молодці, малята! До зустрічі!